З літру питної води ми отримуємо ось такий мілілітр проби, загружаємо в прилад, і вже далі прилад самостійно аналізує, і ми вже тільки в комп'ютері, в програмі визначаємо по графіку саме концентрацію.
Якість питної води для криворіжців під цілодобовим контролем. На Карачунівському водопровідному комплексі Кривбасводоканалу, що забезпечує рідиною 30% абонентів міста та найближчих населених пунктів, за її безпекою спостерігають фахівці двох лабораторій – хіміко-бактеріологічної та лабораторії з контролю виробництва. У цьому лаборантам неабияк стають у нагоді сучасні аналітичні прилади, як от рідинний та газові хроматографи, закуплені протягом останніх 2 років.
Ми визначаємо на них органічні речовини, на рідинному бензопирен, а на газовому тригалогенметани – це хлороформ, бромоформ та інші. Перевищення цих речовин негативно впливає на організм людини, тому ми щомісяця аналізуємо питну воду та воду з водосховища на наявність цих речовин. У нас вони всі в нормі, перевищень немає.
Обидві лабораторії мають відповідні сертифікати та ліцензії для провадження своєї діяльності, а також за графіком проходять перевірки кваліфікації. Відбір проб та їх аналіз фахівці здійснюють відповідно до державних санітарних норм та гігієнічних вимог. У свою чергу Кривбасводоканал забезпечує свої структурні підрозділи реагентами, обладнанням, лабораторним посудом тощо. Усе це у комплексі дозволяє надавати споживачам якісну питну воду навіть в умовах воєнного стану.
Змінилося лише те, що вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я про те, що на період військового часу норми для питної води трохи змінилися, так. Але наше підприємство тримає якість питної води на тому ж рівні, що було і до воєнного часу, тобто забезпечення реактивами, матеріалами проходить в повному обсязі.
Відбір проб здійснюється як із джерела води, так і після проходження процесу очистки. Протягом місяця відбирають близько 130 проб питної води з водопровідної мережі міста у всіх районах Кривого Рогу. Співробітники Кривбасводоканалу також оперативно реагують на скарги від абонентів, а районні бригади регулярно промивають мережі по усій території міста. В цілому ж питна вода у нашому місті відповідає вимогам чинного законодавства.
Проте мають місце поодинокі випадки відхилень якості питної води від державних санітарних норм. Тут нагадаю споживачам, що Кривбасводоканал виключно обслуговує лише магістральні, квартальні та вуличні водоводи. А на шляху до крану споживача вода ще прямує внутрішньобудинковими мережами, доступу до яких у водоканалу немає. Тож такі відхилення якості води, як колір, запах, каламутність, є наслідком неправильної експлуатації внутрішньобудинкових мереж керуючими компаніями, теплогенеруючими підприємствами та орендаторами житлових приміщень у багатоповерхівках.
Отже, на якість питної води у крані споживачів також може впливати робота й інших комунальних служб міста. Аби покращити властивості рідини, у Кривбасводоканалі рекомендують регулярно замінювати водопровідні фільтри, а також промивати сіточки на кранах та змішувачах після ремонтів та зупинок подачі води. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.